Вітаю на каналі ОБИРАЮ СЕБЕ. Мене звати Марина. Сьогодні подивимось таку тему його таємні сторони, на які вам варто звернути увагу. Ну і дивіться, оскільки розклад загальний, то у вас може програватись не всі таємні сторони, тому ви можете їх послухати і, так би мовити, відокремлювати ті риси характеру, які є в чоловіку, а яких немає. Щоб ви так більше як зосередились на пізнанні особистості його. Так, щось виходить. Зараз карти вже пішли. Хочу спочатку подякувати всім за увагу до мого нашого з вами каналу. Приєднуйтесь до спільноти, підписуйтесь. І будемо як спостерігати, які в нас тут енергії, які приходять особистості саме на канал. Отже, ага, я все забуваю. <laughs> Забуваю сказати, що якщо ви хочете особистий розклад, то звертайтесь в Телеграм, інформація є в описанні і в описі каналу, і в описі відео. Заходьте в гості. Отже, і перші карти вже випали, його темні сторони. Що я можу сказати? Є, наприклад, у нього така темна сторона, що він може підвисати на роботі, наприклад, да? Туди більше уваги направляти, ніж на якісь там особистісні питання, там, емоційного характеру, скажімо. Тут такий виважений підхід, все чітко, все зрозуміло, продуктивна праця. І тому в цю сторону хочеться більше йому дивитись, бо на роботі там все зрозуміло, а от емоціями, можливо, не дуже. Ну, от може уходити як трудоголізм, таким чином відволікатись від якихось переживань емоційного <laughs> характеру, емоційно-чуттєвого. Ось так, давайте ще які. Ну, звіряйтесь, які є у вас там Так, ну що тут скажеш? Ще, ну от трудоголізм, якщо в нього не так дуже прям, ну він може дивитись туди, є різні градації, знаєте, у вас може у когось бути більшою схильність до трудоголізму, у когось чуть трошки менше, тобто у всіх в своїй мірі, скажімо так. А от, наприклад, можуть бути якісь схильності, скажімо, до руйнування себе алкогольними напоями, наприклад. Емоційно, ну не тільки, ну от до, ну скажімо, до залежностей певних, які його руйнують. Ну, більше як не про залежності, а про те, що іноді не виходить витримати міру. Ось так. Давайте ще вийду карти. Так. Ну і також, <laughs> знаєте, може, наприклад, зробити щось таке емоційне, а потім про це шкодувати. Ну і про випивку мені чогось так теж і тема йде, що якщо він вип'є, це з дозою, типу, не розрахує, буде там потім якось емоційно не дуже себе почувати і може проявляти так емоції бурхливо, скажімо так, трошки як не стримуючись. От. Так, і може ще, знаєте, від цього таке відчуття у нього бути, він то на підйомі, то може уходити в себе, трохи, як знаєте, розчаровуватись в якійсь мірі, от в емоційній, ну, а потім може і ходить в роботу, щоб відволіктись. Інколи так, начебто, знаєте, як відчуває себе то на коні, то трошки такий, ну, не розпач, а грустішка така. <laughs> Ну, грустно буває, стає, знаєте, якісь таке, як у жінок ПМС, <laughs> мабуть, коли там не раз на 10 років іде переосмислення, а кожен місяць. <laughs> Ну так, циклічність, певна, так можна сказати, за місяцем, так, зміна, ну приблизно так, це все одно місяць. От.
Коли змінюються фази місяця. Може, у нього така от історія. І ще. Інколи, знаєте, як може досягати своєї мети, але інколи так нахрапом, <laughs> скажімо так. Ну, тобто, такий наполегливий він. Не дуже любить, коли йому, скажімо так, йому не приносить задоволення, коли він не отримує бажаного. Ось так. Може, ну, як то кажуть, не знаю, ображатись і так у когось. У когось не буде, у когось там не буде показувати це, а хтось у когось буде такий, який буде показувати те, що, ну, задіває його. Також може, знаєте, досягати своєї мети, як в роботі, наприклад. І теж, знаєте, як кажуть, іти по головах трошки. Ну так, типу, бачу ціль, не бачу перепон. <laughs> Іде так чітко до своєї мети, знаєте, долаючи якісь перешкоди, і вони начебто йому так легко. Може, не для всіх його опонентів це легко, але для нього, ну, якось він може так певним чином проявлятись, не знаю, якимись маніпуляціями, можливо, словцем. Може домовлятися ще, знаєте, може заговорити, типу, будь-кого, щоб домовитись. Не просто домовитись, а досягти бажаного йому. От, які ще темні сторони? Ну, може бути, знаєте, яка? І є таке, знаєте, що він, наприклад, мріє про сім'ю. Є така мрія.
Сім'я з дітьми. От, але через те, що йому розбивали серце, знаєте, в минулому, то є певні такі страхи, а чи варто йому знову йти в цю сторону, вкладатись якось, тому що там, ну так, втрачені такі болючі були відчуття, розбите серце, так, у когось це, якщо так більш прикладово казати, то комусь розбили серце, може там зрадили. Ну, будь-яка зрада може бути, так, коли один зраджує якісь цінності у цій парі, скажімо так. І за цього йому страшно, страшно піти, озираючись на минуле. Так. Хочеться, щоб цього разу доля для нього була більш благосклонна. <laughs> Я перепрошую. Більш доброю, скажімо, для нього, так. По-простому. <laughs> Так. Переживає, так, що потім, можливо, у нього там позаду була така історія. Бачите, тут більш така історія розгортається остання. Там як зачин був, <laughs> а тут вже основна частина. І, знаєте, от там, можливо, він так сильно вкладався в тій попередній його ситуації, а потім начебто як пожалкував про це, бо не принесло якби це своїх якихось результатів не такі, які... Я перепрошую, знову перегрівається телефон, виключається камера. Пішли літні дні і жарко. Йому теж хочеться прохолоди. Отже, вийшла там ще одна карта, але я закінчу, що його очікування не виправдались. І от він хоче, щоб все було справедливо, і боїться цього, що буде несправедливо. Так, як він проявляється, як він вкладається, він хоче такої ж віддачі, щоб це було як, ну, тобто циклічність має бути. Ти мені, я тобі передаю. І це нескінченне коло допомоги один одному. Знаєте, як от інь і янь, вони, якщо уявити, якщо коло це буде крутитись, то один за одним будуть плисти завжди.
От. І він от боїться, от це може бути його такою темною стороною, що його там одолівають страхи, те, що його серденько буде знову розбито. Якось так. Давайте ще його темні сторони. Може, знаєте, інколи фантазувати про те, що зупиняти себе від якихось проявів, скажімо так. От якраз оці страхи, про які ми йшлося спочатку, от, попередня думка. От оці страхи, які як прилітають до нього, з'являються із-за того, що це минуле, з'являються у його пам'яті, і він може як трошки як відсторонюватись або закриватись від того, щоб проявлятись, бо боїться проявлятись. Так. Може, знаєте, ще як сприймати якісь прояви емоцій в його сторону, як якийсь подвох. Ну, тобто, начебто, не дуже буде... Це про недовіру, знаєте. От, може не довіряти. Не довіряти, якщо до нього проявляють почуття відкрито і так прямо заявляють про те, що мають до нього почуття. Він може закриватись від цього. Якісь упередження можуть бути з приводу цього. Так. Ну, він сам себе, типу, заганяє, ці страхи його. З одного боку, якісь марні сподівання на те, що так все буде. Плюс от захоплюють його ці страхи, так. Чогось невідомого він також може боятись.
Може, знаєте, як ще, от, наприклад, хочеться якось проявитись, але зупиняють якийсь страх з приводу того, яка буде відповідь. Яка буде відповідь? Тобто боятися зробити оце перший крок. От може бути така ініціативність його трошки хромать, скажімо так, буде ініціативність через оці страхи. От чому. Чому це темна сторона? Ну, все одно, знаєте, якщо це початок стосунків, то це нормально. А якщо це середина стосунків, то треба прояснити, чому так відбувається. Поговорити по душах. Це як вихід, якщо у вас є така ситуація. Боїться, знаєте, ще якщо його жінка перетвориться, ну, з такою чутливою на більш маніпулятивну. От, не хоче, щоб була маніпулятивна якась жінка. Хоче, щоб така відкрита була, врівноважена іде. Така ніжна, ніжна, добра, турботлива ще таке. Що боїться, що його жінка, ну та, якщо це ви, то це про вас. Перетворитись на таку холодну, зажату таку, знаєте, щось таке. Щоб не було обману. Ось так. Знаєте, як типу лицемір'я, так, підлабузництво, щоб цього не було. Прикидатись однією людиною в шкурі іншої. Ось цього він боїться.
Ну і він сам може так, це може бути якраз теж його тінню, яку він в собі, можливо, не помічає чи не признає, те, що сам може маніпулювати. Ну, тоді це можна казати про якийсь урок життєвий, який доведеться пройти разом. Отже, тут теж, мабуть, не у всіх, як варіанти буде для різних людей. Може бути як його темною стороною, так, те, що він або часто змінює свою думку, або часто не може вибрати, тобто довго обдумує, щоб зробити крок на якісь зміни. Ось так. Це може бути така. Ну, затягувати з рішеннями. І за цього, там, не знаю, у жінки може викликати <laughs> тривожність, там, коли не зрозуміло, що далі відбувається в стосунках, там він може підвисати трошки, ну, роздумуючи, а вам це буде не подобатись, буде тривожненько. А що робити? Робити, ну, <laughs> якщо вам стає тривожненько, я спитала, що з цим робити, і от вийшла четвірочка жезлів, і я скажу, що, ну, взаємодіяти. Типу, якщо є якась тривога, ой, що ти мені там не пишеш, ну, написати про це, сказати йому, що мені хочеться трошки там твоєї уваги, попросити. І ви знаєте, от в залежності від відповіді можете розуміти, чи ваша це людина, чи ні. Тому що люди, коли йдуть на зустріч, бачите, вам видно, люди, коли йдуть на зустріч один одному, тоді гармонія відбувається. Такий баланс, коли один підстраховує іншого, коли один дивиться в сторону іншого, і той теж в сторону іншого. Тобто Гармонія і баланс. Треба дотримуватись цього. І мати зворотній зв'язок від людини, а не фантазувати. Тобто дивитись один на одного. Не фантазувати про якісь його можливі чи неможливі дії, поведінку, думки, а питати, взаємодіяти з ним, йти на діалог. От що з цим робити. Ризикувати. Тут теж, бачите, йде підказка, що він там, знову ж таки, йде <laughs> от про взаємодію один до одного. Тобто він може зависати ось цими проявами, але і вам, як порада, дається проявляти свою, робити свою ініціативу, говорити про свої почуття з такої позиції, що я скучила, мені хочеться тебе побачити. Ну, щось таке, знаєте, йде. Проясняти, сказати, мені якось тривожно, допоможи мені справитись з цими відчуттями. Спитати там, як справи, все таке, наважитись. І вся реакція, тобто, ну, вам, якщо це не ваша людина, то вам одразу буде зрозуміло, тобто готовий чи не готовий чути, приймати ваші почуття, емоції. Ну, якщо на початку він то не захоче, то на що тоді час витрачати на нього свій <laughs> дорогоцінний. Так, ну ще темні його сторони. Знаєте, в чому можуть бути ще темні його сторони? Ну, може він під настрій, типу, маніпулювати. Це у когось, наприклад. І ще про що ця може бути карта? Може, ну, от знову ж таки, йдуть якісь маніпуляції. Може бути. Що це за маніпуляції? Для чого? Ну, він таким чином себе, типу, підстраховує від розчарувань. Малює свою картинку.
Буде діяти виважено. Можливо, от кожний крок продуманий, тобто, можливо, в цьому якраз проявляється його маніпулятивність, в тому, що він кожен крок обдумує різні варіанти, ходи, так, як можна піти, які будуть наслідки. Ну, такий аналітичний може проводити роздуми. <laughs> Складає дебіт з кредитом. <laughs> Ось так. Ось такий розклад. Давайте візьмемо афірмацію для вас наостанок. Хотіла ще, знаєте, подякувати окремо тим, хто допомагає фінансово каналу. І хотіла з вами поділитись такими чудовими, красивими трояндами. От почувайте себе так само. Така краса, просто, ну, неймовірність відтінків різних оцих рисочок, чи як сказати, дуже неймовірний сорт. Красиві. От ви уявляєте себе такою трояндочкою і квітніть, незважаючи на обставини. Так, отже, давайте три візьмемо, обирайте, яку вам хочеться. Так, перша. Видно вам буде. Так. Твоє тіло служить тобі. Контейнуй емоції, коли дурно в душі, коли немає підтримки, дає болі в спині, горло стикається від недосказаності, ломота в тілі від недолюбленості, дратується, бо є межі доступності. Твій вірний супутник на все життя. Дбай про тіло, бо в ньому душа. Ось так. Перший варіант. Другий, хто обрав. Так, щоб видно було. Вдихай повітря волі в просторі, який ти твориш, здійсниться доля. Зрозуміло, так? <laughs> Якщо не зрозуміло, питайте в коментарях. Так, і ще дехто пригорне, потім відторгне. Згадай, коли в це поле себе заточила. Твої відчуття – твоя сила. Позабирай від людей свої крила. Ну, такі підказочки вам. Чи подобається, поділіться, чи подобається вам такі з цією колодою підказки. Мені буде цікаво, бо я інколи забуваю її взяти. І забуваю сказати, що приходьте на особисті розклади. От. Про це я кожному відео забуваю сказати. Дякую вам за увагу, ставте вподобайки і любіть себе.
От. Гарного всім продовження дня чи ночі. І до зустрічі!